Я витратила купу кілограмів мигдалеве борошно, поки зрозуміла всі секрети приготування макаронс. Витратила на ці експерименти багато часу, поки я отримала бажаний результат. Спочатку мала такі проблеми з макаронс. У них не піднялась спідниця, була широка спідниця, ніжки макаронс були високими, вони були порожні всередині, знизу або зверху макаронс були коричневі, на макаронс були носики, вони були нерівні, мали перевернуте дно, кришечки макаронс були плоскі, вони мали тріщин, кришечки макаронс були сухі та тверді або були липкі і прилипали до пергаменту. Макаронс з однієї партії мали різні результати. Макаронс були зморшкуваті, кришечки були пористі або мали бульбашки повітря. Також мала проблем з тістом. То безе не стає твердим, то макаронне тісто стає густішим, поки я робила макаронаж, то тісто для макаронс було рідке. Тому ви купуєте не тільки 31 рецептів, а мій досвід.